22 вересня Миколаївська область відзначає 85-ту річницю з дня створення. У зв'язку з цією святковою датою в центрі міста організували ярмарку хлібобулочних виробів у межах патріотичної акції «З паляницею до перемоги». На ній побував наш кореспондент Олександр Матюшенко.
Паляниця – це частина національного коду, символ, який набув особливого значення для українців від початку повномасштабного російського вторгнення. З нагоди відзначення 85-ї річниці з дня утворення Миколаївської області на головній вулиці Миколаєва відбулась патріотична акція «З паляницею до перемоги».
Починалась війна зі слова "паляниця", вона для нас була символом. І ми хочемо, щоб до перемоги ми також йшли з цією паляницею. Тому назва така символічна: "З паляницею до перемоги".
Зважаючи на безпекову ситуацію в Миколаєві, керівництво обласної військової адміністрації відмовилося від масових заходів з нагоди відзначення дати. Натомість вирішили вдатися до нових творчих способів відсвяткувати.
Нашим громадам ми запропонували надати один хлібобулочний вироб, чи то паляниця, чи то коровай, там і пироги є, для того, щоб ми передали це все нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим захисницям, ну, для того, щоб вони також відчули ну, те, що ми живемо і ми будемо жити, і перемога тільки за нами.
Акцію підтримали близько 30 територіальних громад області, громадське об'єднання Рада національних товариств Миколаївської області та міська рада національних товариств. Вони підготували свої найкращі кулінарні вироби та презентували їх на загальній виставці.
Кожен виріб, коли його випікали, в нього вклали свій такий посил. Всі вони націлені на перемогу, на підтримку, щоб наші захисники відчували тепло рідної домівки, що ми їх підтримуємо, ми їх ждемо. І взагалі, якщо б не вони, цього всього б не відбулося.
У підсумку експоновані паляниці з Миколаївщини урочисто передали українським захисникам, які сьогодні боронять нашу державу і женуть ворогів з тимчасово окупованих земель. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.